Христос рождається. Дозвольте розпочати наше засідання виконкому. І якщо ви не проти, давайте ми його розпочнемо з хвилини мовчання за тих, які цьогоріч, на жаль, не зустріли Різдво своїми близькими. Дякую всім. Сьогодні, двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року, у нас у списку зареєстровано двадцять членів виконкому. Прошу, у нас в порядку денному було одне питання. Прошу прийняти його за основу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Також хочу запитати, чи будуть у нас з голосу. Так, якщо можна.
Прошу внести питання про переведення на індивідуальну систему обслуговування по збору побутових відходів.
Це буде другим питанням. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне. Прошу, Марта Юріївна.
Пропоную третім питанням внести питання про внесення змін до показників місцевого бюджету Жовківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Все. Тоді прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Перше питання порядку денного про встановлення тарифів на послуги центрального водопостачання та центрального водовідведення для всіх споживачів. Доповідає Швай Тадей Іванович.
Христос рождається, шановна Марія Зенонівна, Святослав Стефанович, члени виконкому, присутні, жовківчани. На ваш розгляд виноситься питання про затвердження тарифів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Згідно Закону України про місцеве самоврядування та постанови Кабінету Міністрів номер вісімсот шістдесят дев'ять від першого нуль шостого дві тисячі одинадцятого, кожен рік треба встановлювати тарифи або їх залишати на рівні, або встановлювати нові тарифи згідно розрахунку, який розраховує підприємство і подає на затвердження виконкому. Так само цього року ми розрахували тариф. Він, загальний тариф він не дуже збільшується, але в нас був затверджений тариф Минулі роки з різницею в тарифах, і він був один з найнижчих тарифів. Якщо брати по області, в області є двадцять дев'ять водоканалів, ми є на двадцять шостому місці. По тарифу, який зараз затверджений, це сорок два дев'ятнадцять на зараз. Ну, для прикладу, Борислав сімдесят шість вісімдесят, Перемишляни сімдесят один одинадцять, Мостиська шістдесят два сімнадцять, Старий Самбір п'ятдесят дев'ять чотирнадцять. Ну, Мостиська планується, щоб ви розуміли, нові, це які діють, я говорю, тарифи, які діяли в дві тисячі двадцять третьому році. Нові тарифи, зараз всі водоканали затверджують нові тарифи, бо то згідно закону ми мусимо затверджувати його з першого січня двадцять четвертого по тридцять перше грудня двадцять четвертого року. Так всі є. Наприклад, зараз Мостиська встановлює сто два гривні. Ну, я не знаю, як там буде різниця в тарифах, і так далі. Старий Самбір шістдесят вісім, Трускавець п'ятдесят дев'ять, Буськ шістдесят один шістдесят чотири, Миколаїв п'ятдесят сім дев'яносто п'ять, Сокаль п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять, Самбір сімдесят гривень нуль шість копійок, Дрогобич шістдесят п'ять гривень. Це будуть встановлені на дві тисячі двадцять четвертий рік. Чому я прошу хоч трошки підняти тариф від порівняно з двадцять третім роком, пропоную його підняти по воді на чотири гривні, а по водовідведенню на три гривні. Всього разом на сім гривень. Середня сім'я споживає сім кубів, це вийде десь сорок дев'ять гривень, збільшиться е, в місяць. Чому? Тому що в нас, е, щоб ви розуміли, у нас в тарифі закладена електроенергія, наприклад, активна два дев'яносто сім, на сьогодні ми платимо шість гривень. Розподіл гривня нуль три, платимо гривню п'ятдесят вісім, і реактивна нуль тринадцять, платимо нуль двадцять чотири. Тобто у нас закладена загальна електроенергія чотири чотирнадцять, а ми платимо сім вісімдесят два. Відчуваєте різницю? І це десь звідки гроші треба брати. У нас на сьогодні заробітна плата одна з найнижчих в водоканалі по всій області. Тому що ми не можемо перейти, тому що е, ця різниця в тарифах не була повністю відшкодована міською радою. Я розумію, що е, коштів немає, треба більше десь на оборону, на, на, на наших військових передавати, але підприємство якось мусить працювати, мусимо платити е, за електроенергію, тому що ніхто нам рахунки не скасовує і дає. І це прохання тих чотири і три гривні, разом сім гривень, хоч трошки нам дадуть, щоб збільшити е, дохідну частину і якось платити, виживати, тому що це ми фактично виживаємо. Пропонується, е, ще раз говорю, для централізованого водопостачання двадцять п'ять десять, централізованого водовідведення двадцять чотири нуль дев'ять для населення і бюджету. Для інших споживачів, тобто для там, Приватних підприємців, ресторанів, інших тридцять один чотирнадцять і тридцять три сімдесят так виходить, тобто шістдесят чотири вісімдесят чотири. Це для інших споживачів. А для різницю, ту, що ми пропонуємо централізованому водопостачанню, це для населення бюджету відшкодовувати з міського бюджету. Тому що, ну, я розумію, підняти так не можна, тому що люди також не спроможні платити, і підняти повністю е, цей, ну, це буде важко для людей. Тобто пропонується хоч трошки підняти і вийти хоча б, ми навіть якщо приймемо і приймуть інші водоканали, ми все одно будемо десь на двадцятих місцях, на останніх місцях. Ми все одно, це, розумієте, якщо сьогодні сімдесят шість в Бориславі, а в нас буде сорок дев'ять, то, а вони, вони ще приймуть новий. Якщо Мостиська приймуть сто два, ну а в нас буде сорок дев'ять, розумієте, ми, ми все одно будемо ззаді, за, на задніх місцях. Але хоч трошки для людей, я розумію, що десь є пенсіонери, яким важко, але десь сорок гривень знайдуть. Пенсіонери беруть в середньому три куба, чотири куба. Якщо по сім гривень, це десь чотирнадцять-двадцять гривень збільшиться. Це не так багато. Ті, що не мають водовідведення, це всього-навсього на чотири гривні збільшиться тариф. Прохання до вас е, затвердити даний тариф, тому що щоб підприємство якось могло працювати і надавати послуги. Ми менш більш стараємося, працюємо, є проблеми, є прориви, є, є інші проблеми, але якось стараємося їх вирішувати. У мене, в принципі, все. Дякую. Якщо є запитання, прошу.
Скажіть, будь ласка, чи хтось має якісь запитання? Немає? Можемо виносити на голосування, так? Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую, рішення прийнято.
Дякую вам всім.
Дякую, Тадей Іванович, що за час і військового стану, і час так званого блекауту ваші працівники завжди були всі на робочих місцях, і також ми, напевно, єдине у Львівській області підприємство «Водоканал», який не припиняв постачати воду для людей. Це є теж дуже важливо для наших мешканців. Ми надіємося, що з часом нам вдасться більше покращити, побудувати, можливо, нові вітки водопроводів, замінити ті старі, що є, бо, звичайно, питань до води є дуже багато. Цього року нам дещо вже вдалося замінити, і новий тиск води, я думаю, що вже побачили і відчули мешканці району Лесі Українки, Равської і також Волі Висоцької.
І Волі Висоцькій.
Тому надіємося, що маленькими кроками ми зможемо замінити більшу частину наших водопроводів, щоб водопостачання йшло до мешканців краще. Дякую вам за роботу.
Дякую. Ми всі свята були на роботі. Тиск підняли і почали рвати. Ну, але нічого, не справляємося. Дякую.
Дякую. Переходимо до другого нашого питання.
Про переведення індивідуальної системи обслуговування та забору побутових відходів. Доповідає Лук'ян Оксана Костівна.
До Жовківської міської ради надійшло звернення від ТОВ «Ковай Вест Менеджмент» через те, що вони хочуть перенести свої контейнери з майданчику, який знаходиться біля синагоги, на вулицю Коновальця, чотири, це є відділ освіти. Згідно даного рішення, ТОВ «Ковай Вест Менеджмент» зобов'язується забезпечити інформування мешканців міста Жовкви щодо зміни розташування контейнерів майданчика, також внести зміни у схеми розташування контейнерних майданчиків території міста Жовкви і встановити металеві сітки для закриття контейнерів із замком кодом. Прошу дане рішення підтримати.
Скажіть, будь ласка, чи маєте запитання до даного рішення?
По даному рішенню була комісія, вона виходила, і був присутній Сало Василь Васильович, також були і депутати присутні, Надія Степанівна, Надія Зіновіївна, ходили, і ніяких нема. Всі погодили.
Дивіться, є декілька причин, чому переносити. Перше, тому що біля такої важливої пам'ятки в місті стоять всі смітники. Це не одне таке зауваження було від наших мешканців і прохання їх перенести і забрати від святині дані контейнери. Знайшлося місце, яке нам обіцяють, що вони облаштують, і також вже дані контейнери будуть з решітками, тобто це буде доступ мати ті люди, які оплачують за вивоз сміття. Тому що ми знаємо, що дуже багато є, можливо, мешканців, які ще не мають заключеної угоди і виносять туди сміття, і це виходить дуже-дуже його багато. Потрібно щось трішки змінювати. Тому якщо у вас немає запитань, тоді пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались немає. Дякую, рішення прийнято. Третє питання порядку денного про внесення змін до показників місцевого бюджету Жовківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Доповідає Кличківська Леся Андріївна.
Доброго дня. На ваш розгляд направлено проект рішення про внесення змін до показників місцевого бюджету Жовківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. В даному проекті рішення відображені зміни до показників, а саме: збільшено дохідну частину місцевого бюджету по коду класифікації доходів чотириста десять чотириста чотири, інші дотації з місцевого бюджету в сумі п'ятсот дванадцять тисяч сімсот шістдесят три гривні. Для надання компенсації на оплату комунальних послуг спожитих у будівлях комун-, приміщення комунальної форми власності, де розміщено тимчасово переміщених осіб, які спрямовані на головного розпорядника бюджетних коштів відділу освіти Жовківської міської ради По коду програмної класифікації видатків десять двадцять один, це є школи. На код економічної класифікації двадцять два сімдесят чотири оплата природного газу на суму двісті п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот десять гривень та код економічної класифікації двадцять два сімдесят три оплата енергоносіїв на суму дев'яносто дев'ять тисяч сто чотири гривні. А також головному розпоряднику бюджетних коштів відділ культури, молоді та спорту по коду програмної класифікації сорок шістдесят, це є палаци і будинки культури. На код економічної класифікації двадцять два сімдесят один оплата теплопостачання в сумі сто чотири тисячі двісті сімдесят три гривні та на код економічної класифікації двадцять два сімдесят три оплата електроенергії на суму п'ятдесят три тисячі вісімсот сімдесят шість гривень. А також збільшено доходи по коду класифікації доходів чотириста десять п'ятсот дванадцять, субвенції з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі вісімнадцять тисяч сімдесят чотири гривні, які спрямовані головному розпоряднику бюджетних коштів у відділу освіти по коду програмної класифікації дванадцять два нуль надання освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. На код економічної класифікації двадцять один два сто одинадцять заробітна плата в сумі чотирнадцять тисяч вісімсот дванадцять гривень та на код економічної класифікації двадцять один двадцять нарахування на оплату праці в сумі три тисячі двісті шістдесят дві гривні. Прошу підтримати даний проект.
Я думаю, що тут запитань чи якихось заперечень не буде, тому що кошти додають нам. Не ми їх кудись викидаємо, так як кажуть, а надаються нам з державного бюджету. Немає запитань? Немає, тому прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Ну що ж, дозвольте вам всім подякувати. Подякувати за сьогоднішню роботу і подякувати за вашу річну роботу. Протягом року ми з вами збирались п'ятнадцять разів, було п'ятнадцять засідань виконкому. Сьогоднішніми ми прийняли вже триста сорок п'ять різних рішень, за що я вам дуже дякую. Дякуємо за вашу працю, за допомогу. Дякуємо старостам, які працюють на своїх округах. І бажаємо вам в новому році тільки перемоги, тільки нових звершень, здобутків, щоб ви і ваші родини завжди були здорові, проживали в мирі, достатку і щасті. Дякуємо вам і до зустрічі вже в новому дві тисячі двадцять четвертому році.
Ми завтра хочемо бачити. Завтра ще не бачити.
А виконкому вже в нас не буде.
Дякую.